О Господи, мій Небесний Отче, до Тебе підношу свою скромну, але щиру молитву. Дякую Тобі за безмежну милість і любов, яку Ти даруєш мені щодня. Дякую Тобі за найдорожчий дар – мою родину. Вони мій скарб, моє світло в темряві, мій прихисток у бурі. Без них моє життя було б неповним, а серце порожнім. Прошу Тебе, Отче, благослови кожного члена моєї родини. Даруй їм міцне здоров'я, щоб вони могли радіти кожному дню і виконувати Твою святу волю. Захисти їх від усякого зла, від хвороб і скорбот, від злих намірів і нещасних випадків. Обережи їх від спокус і гріховних шляхів, веди їх стежками праведності. Молю Тебе, Господи, даруй нам мудрість і терпіння у спілкуванні один з одним. Допоможи нам завжди знаходити спільну мову, розуміти і підтримувати одне одного. Нехай у наших серцях панує мир і злагода, а будь-які розбіжності розчиняються в Твоїй любові. Навчи нас пробачати, бути милосердними і співчутливими, адже саме ці чесноти є основою справжнього сімейного щастя. Прошу Тебе, Отче, наповни наш дім Твоїм Святим Духом, нехай у ньому завжди панує любов, доброта і взаємоповага. Зміцни наші сімейні узи, щоб ми були єдиним цілим у Тобі. Нехай наш дім буде осередком віри, де ми разом зможемо зростати духовно і наближатися до Тебе. Особливо молюся за моїх дітей. Даруй їм чисте серце, світлий розум і міцну віру. Навчи їх розрізняти добро і зло, бути чесними і справедливими. Допоможи їм знайти свій шлях у житті, керуючись Твоїм провидінням. Захисти їх від поганих впливів, від заздрості та злоби. Нехай вони завжди пам'ятають про Твою любов і йдуть за Тобою. Наповни їхні душі радістю і надією, щоб вони могли сміливо дивитися у майбутнє. Молюся за мого чоловіка, дружину. Благослови його її, Господи, і даруй сили для виконання всіх щоденних справ. Допоможи нам бути опорою одне для одного, розділяти радощі і смутки, підтримувати у важкі часи. Нехай наша любов поглиблюється з кожним днем, стаючи відображенням Твоєї любові до нас. Навчи нас бути вдячними за кожен момент, проведений разом, і цінувати одне одного. Дякую Тобі, Господи, за всі випробування, які Ти посилаєш нам. Вони роблять нас сильнішими, мудрішими і ближчими до Тебе. Допоможи нам приймати їх зі смиренням і довірою, знаючи, що Твоя воля завжди блага.
Вірую, що Ти чуєш мою молитву і виконаєш її згідно з Твоєю безмежною милістю. Віддаю свою родину під Твій захист і провидіння. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.